Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу. В Україні готуються до серійного виробництва повністю автоматизованої зенітної турелі Sky Sentinel, яка вже продемонструвала бойову ефективність, збивши перші російські дрони. Цей автономний бойовий модуль, розроблений українськими інженерами, призначений для протиповітряного захисту міст і критичної інфраструктури, здатний діяти без участі людини. Про це повідомляє United двадцять чотири Media. Система Sky Sentinel або ж Небесний Страж є прикладом високотехнологічної зброї нового покоління. Турель працює під управлінням штучного інтелекту, який виконує повний цикл бойових дій, отримує дані з радара, самостійно виявляє повітряні цілі, відстежує їхню траєкторію, обчислює точку ураження та відкриває вогонь. Озброєна великокаліберним кулеметом М два Браунінг, турель оснащена набором датчиків і оптико-електронною системою, що забезпечує цілодобове виявлення цілей. Вона здатна вражати об'єкти, які рухаються зі швидкістю до восьмисот кілометрів на годину. Цього достатньо, щоб знищувати дрони камікадзе типу Шахед сто тридцять шість, а також мініатюрні дрони-розвідники та навіть дозвукові крилаті ракети, такі як «Калібр» або Х сто один. Прицільна дальність стрільби кулемета до тисячі п'ятисот метрів, а точні максимальні характеристики комплексу залишаються засекреченими. Розробники зазначають, що Sky Sentinel не просто турель зі штучним інтелектом, а складна система, де кожен етап від ідентифікації до ураження є технічно складним. Перші бойові випробування відбулися вже на фронті. Один прототип Sky Sentinel збив чотири дрони типу «Шахед», підтвердивши свою ефективність у реальних умовах. Комплекс поєднує іноземні компоненти, оптику, далекоміри з українським програмним забезпеченням, яке розроблялось командою інженерів в Україні. Орієнтовна вартість одного комплексу становить близько ста п'ятдесяти тисяч доларів США. Для ефективного захисту одного великого міста необхідно встановити від десяти до тридцяти турелей, що, за словами розробників, економічно вигідніше, ніж використовувати дорогі ракети. Перехоплення традиційних систем П П О. Команда нині зосереджена на масштабуванні виробництва, планується налагодити випуск десятків одиниць Sky Sentinel щомісяця. Проте зростання обсягів виробництва ставить нові виклики, зокрема збереження високої точності складання в умовах масового виробництва. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу.